Давайте підготуємося до розв'язування завдань з параметром, серйозних завдань з параметром. І поки що розглядаємо простенькі завдання з параметром, які вже зустрічаються в сьомому і восьмому класі. Отже, при якому значенні а рівняння три а ікс дорівнює сорок два має корінь, що дорівнює числу сім. Корінь рівняння – це ж х, і по умові задачі він дорівнює сім. Тому беру просто отих сім і підставляю замість х в наше рівняння. Буде три а помножити на сім і дорівнює сорок два. Розв'язую це рівняння, і в мене виходить просто два. Наступне завдання. При якому значенні а рівняння п'ять плюс а помножити на х дорівнює вісім мінус чотири а має корінь, що дорівнює числу три. Корінь – це х, і воно, він дорівнює числу три. Замість х підставляю трієчку, отримую рівняння п'ять плюс а помножити на три дорівнює вісім відняти чотири а і розв'язую це рівняння. Спочатку відкриємо дужки. п'ять помножити на три – це буде п'ятнадцять, плюс три а дорівнює вісім відняти чотири а. З виразами а в одну сторону буде сім а, три а плюс чотири а, це сім а, і вісім відняти п'ятнадцять буде мінус сім, звідси а дорівнює мінус один. Отже, при а, що дорівнює мінус один, рівняння має корінь, що дорівнює числу три. Наступне завдання. При якому значенні а рівняння а ікс дорівнює один не має коренів. Якщо б ми замість е, а мали нуль, наше рівняння мало би ось такий вигляд. нуль помножити на х і дорівнює один. І замість х, в принципі, можна отримати, можна підставити любе число. нуль помножити на це число завжди буде нуль, а зовсім не один. Тобто ось таке рівняння розв'язків немає, немає коренів. Значить, звідси висновок, що а має дорівнювати нуль для того, щоб рівняння не мало коренів. При якому значенні b мають спільний корінь рівняння. Дивимося на це рівняння і розуміємо, що перше наше рівняння розв'язується і має єдиний корінь, тому що це лінійне рівняння. Знаходимо цей корінь рівняння. два ікс дорівнює дев'ять плюс Чи три додати дев'ять буде дванадцять, звідси х дорівнює шість. Та умова, що два рівняння мають спільний корінь, означає, що х дорівнює шість є коренем і першого рівняння, і другого рівняння. Значить, замість х підставляю шість в друге рівняння. Буде шість додати три б і дорівнює мінус дев'ять. три б дорівнює мінус дев'ять та мінус шість буде мінус п'ятнадцять, значить b дорівнює мінус п'ять. Отже, при b дорівнює мінус п'ять рівняння мають спільний корінь. Це наша відповідь.